Привіт всім, NDrone, а це відос про Scratch. Я не часто роблю відео по скретчу. А точніше, це моє перше відео. SMD, я потім розкажу, що це таке. Це перша частина термінал комп'ютер 2.0. І це частина технічна, геймплей. Типу система включає інтернет, то вона грузить термінальні модулі. А давай спробуємо search. Шукати щось. Опа. Sorry, but the search API has been removed. Коротше, типу, було видалено ось Search API при бета-тесті. Ну давай тоді мені повезет. Пумик. VVV це стрілки були. Search. Все рівно, що ми виберемо yes чи no. І нам видасть, якщо yes, то не sorry, вибачте, але Search API був виданий під час бета-тесту, просто ми можемо пошукати SMD. Ну, наприклад, yes. Так, грузим, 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 грузим. Sorry, but the... Ага. Опаньки, а тут бац. You say yes for search. You can here type SMD search module download or connect internet. Коротше, у нас інтернет уже підключений, як я розумію. І нам потрібен SMD search module. Download. Пишемо здесь сюди SMD search module download. Там був глюк. І тут воно скачує. Тут є підказка. Клікнути L. Тут показується те, що доступно, що можна пошукати. SMD ми вже шукали, це ми встановили SMD модуль. Наприклад, клікаємо S. Це Search. Y, H. Поки ще це сировата версія, але вже щось є.
Всім пока, я просто хотів показати свій проєкт. Тож відосики.